Wildflowers blooming out in the sun. Someone crying, someone lost in love. There's a green snake weaving through the hair of the grass. If you ever need a favor, baby, all you do is ask. Well, my wagon wheel's busted, but my head's on straight. I went so far without ever going away, and I made it through the valley of the shadow of death. I made it back to see you in that little red dress. Yeah. Well, oh, baby, swing low. I've got a heart that ain't mine.
Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. У Владика на спині написано його ім'я. Пішов змивати це в басейн. Покажи, як ти плаваєш. Дивіться, які у мене бурячки виросли. Дістала на городі, ще не дуже великі, але мені вже кортить спробувати, тому я їх спробую зварити. Так цікаво. Це мої перші бурячки. Я до цього ні минулого, ні позаминулого року не сіяла. Це вперше. Захотілось мені окрошки, дуже її люблю. Підготувала ковбаску, огірочки з городика, цибулька з городика. Цибулька, до речі, у нас остання. Вже її поз'їдали, причому у мене ще була багаторічна, ми її злопали разом з цибулею. <laughs> Тепер нема у нас багаторічної, ми з'їли її цілою, тому осінню буду саджати нову. Так, цибулька. Редиски, на жаль, немає, я не купила. І думала, що в мене ще буде на городі, але вже вона така несмачна, стара, вже немає її. Вариться, вариться яйця і картопля. І кріп ще додам. Ми любимо на кефірі. З квасом взагалі не розумію. Я знаю, що багато хто і на кефірі не любить, але хоча б кефір схожий на майонез, і воно хоч якось на салат схоже. Для мене з квасом це наче лимонад десь випадково в салат вилили <laughs> і з'їли.
Я не знаю, мені воно настільки не поєднується, воно ще солодке, ну от взагалі не поєднується. А з кефіром я люблю, можу трошки додати ще водички і гірчиці або васабі. Якщо від суші залишається васабі, то дуже смачно додати ще васабі, дуже смачно виходить. Поки ріжу все на окрошку, покажу вам ще кабачок, який у мене вимахав. Здоровезний, буду також його смажити. Буде нам з чоловіком окрошка, а дітям рибні котлети і кабачок. Вони люблять просто кружечками в яйці. Ну, оладки, в принципі, також їдять, такі як дерунчики, тільки з кабачка. Але я просто так кільцями посмажу. Окрошка готова. Вже нам з чоловіком налила. Швиденько вам знімаю, що все готово. І ось такі бурячки молоденькі зварила. Боже, які вони смачні, солодкі, коли молоді, дуже смачно. Ще трошки підростуть і обов'язково зварю борщик. Ми любимо їх просто так. Можна зварити, нарізати, просто їсти, можна натерти, можна зі сметаною, з чесночком, з майонезом, з чорносливом також любимо. Сметана чорнослив або майонез чорнослив. І навіть оладки роблю. Так само, як з кабачка, з буряків також дуже смачно виходить. Це чоловікові на роботі подарували цілу ногу хамона. Ми колись також собі купували, коли повернулись з Іспанії, там повсюду вони висять, просто в кожному магазині. І ми, коли повернулись додому, нам захотілося купити прямо ось так цілу. Довго його їли, Владик його обожнює, каже, що це найулюбленіший його продукт. В комплекті йшов ось такий тоненький гострий ножик, і тепер у нас такі запаси. Тут чоловік пилив бетонний блок. Дивіться, як все розлетілось. Зараз буду це все мити. Шланг. Так і воно.
Промила як змогла. Зараз ще візьму ганчірку, помию двері, витру насухо, килимок також помила і трохи бруківку. Ну і Фіону <laughs> заодно. Да, Фіонка любить водичку. Так, зараз пішли в басейн, хочу поставити парасольку. Я згадала, до речі, де вона? Я згадала, що ми купили в Чорногорії парасольку. Ось вона пляжна. Треба поставити, бо дуже сильне сонце. А, сьогодні, до речі, так хмарки є, але а, інші дні було дуже сильне сонце, щоб не позгорали. Поставлю, спробую над басейном. Фіона, Фіона, ти що? Ти хочеш до мене? Ой!
Wildflowers blooming out in the sun. Someone crying, someone lost in love. There's a green snake weaving through the hair of the grass. If you ever need a favor, baby, all you do is ask. Well, my wagon wheels busted, but my head's on straight. I went so far without ever going away.
Дивіться, скільки огірочків я зібрала. Ми хотіли обробити город, тому потрібно було зібрати біоінсектицидом, біофунгіцидом плюс біоприлипач, але все одно після цього день-два бажано не їсти, написано. Тому ми зібрали всі огірочки і обробили. І огірки, і помідори, і перці, баклажани, все-все. А, так, і я тепер хочу з ними щось зробити. Зараз будемо їх нарізати, маринувати і закривати. Для цього мені потрібні були баночки. Я з'їздила в Аврору, купила ось такі гарненькі маленькі баночки. Наскільки вони? На триста, по триста мілілітрів. Чотири банки. Зараз я їх перемию. Так. Там же купила каремат. <laughs> Це мені просто для йоги, бо мій вже такий старенький, трошки він так поламався, подряпався. Я хочу вже новий. До речі, давно вам не показувала своє тренування, треба щось зняти. І для огірків мені потрібна діжонська гірчиця і цукор, бо закінчився. Не було навіть в хаті цукру. Бо якось зараз багато фруктів, ягід, мало якусь випічку робимо, то якось цукру у нас мало уходить.
Купила цукор, зараз ще для цього оцет. Ну, я підготую зараз всі інгредієнти і скажу, що нам потрібно. І фіонки купила ось такі штучки. Я беру такі маленькі квадратики, бо вона ще маленька, а великі розгризти їй важко. Беру ось такі, це єдиний спосіб її вичухати. Вона дуже не любить, коли я її вичосую, тому я даю такі квадратики, так швиденько перед носом поклала, поки вона його там знайде, поїсть, я швиденько її чухаю. <laughs> Це у нас такий лайфхак. Будемо з вами готувати огірочки, тоненько нарізані слайсами, такі, як в Макдональдсі, в бургерах. Побачила в інтернеті рецепт, ніколи не пробувала, але відгуки дуже класні, всім дуже подобається. І чоловікові навіть хтось приносить на роботу скуштувати, каже, що це дуже смачно. Для цього нам потрібен оцет, олія, чорний мелений перець, сушений чесник, діжонська гірчиця, куркума, цукор і сіль. Пропорції пропишу в описі під відео на три кілограми. Я буду готувати на один кілограм все це ділити, а я вам напишу на три, бо так іде в рецепті, щоб точно все було. Огірки помиті, висушені, обрізала хвостики і буду нарізати на блендері, на оцій шинковниці. Я спробувала натерти, виходять такі тоненькі, якраз те, що мені потрібно. Я хочу одразу перекидувати і зважити, щоб знати, скільки у мене. Так, мені подобається. Те, що там якось криво порізалось, я прибираю, залишаю гарненьке. Якось виглядає так багато. О, півтора кілограми. Щось я, напевно, неправильно ту тару обнулила. Так, хотіла на кілограм робити. Ну, ладно, півтора. Якраз тоді рецепт ділю навпіл, мені простіше буде. Так, тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири. Можемо. Зараз я парочку, які негарно. Ось, бачите, трошки залишаються такі штуки. Так, дівчата, почала знімати і побачила, що закінчилось місце на телефоні <laughs> і нічого не знялось. Я засипала сюди двадцять грамів солі, дев'яносто цукру, мелений перець пів чайної ложки. І тепер продовжуємо далі.
Так, сухий чесник пів чайної ложки. Я додаю ось таку цілу, бо у мене маленька така кавова ложечка. Столова ложка куркуми. Так, раз, дві, три. У нас такі нестандартні прибори, у нас всі вони маленькі. І ложки, і виделки, і чайні ложечки у нас всі менше, ніж стандартно. Ми коли ходимо до когось у гості або десь в закладі їмо, нам здаються всі прибори такими велетенськими. Так незвично, дуже великі. Так, скільки я сказала? Три столові. У мене тоді це буде чотири. Так. дев'яносто мілілітрів оцту. Ой. О, так, вийшло сто. Ну ладно. І олія п'ятдесят. Тепер все це ретельно перемішуємо і залишаємо на десять хвилин. Так, все, залишаю на десять хвилин. Відкрила собі вікно, бо дуже-дуже жарко. Наче в будинку більш-менш, на першому поверсі нема кондиціонеру, то ще більш-менш. Але як тільки починаєш щось робити, прибирати, готувати, особливо якщо працює плита, духовка, то дуже жарко. Треба сюди також буде ставити кондиціонер. У нас вихід зроблений, все прокладено, потрібно тільки його встановити. Так, хоч з відкритим вікном, хоч якийсь вітерець, то краще.
While it's happening, we're driving in the blue light, highways turn to hindsight. We sing along to songs that we don't know. My hand out the window, and time is stuck in Limbo. It sure feels
Так, баночки помила, повитирала. Кришки відмила, наскільки це було можливо. Можна олією дотерти, але вже не хочу. І будемо розливати. десять хвилин пройшло, огірочки пустили сік. І тепер потрібно щільно накласти сюди огірки разом з цією водичкою, цим маринадом. Як це зробити? Цим або оцим. Так. Дуже симпатичні ці баночки.
you whisper where you're going. With every step and every mile, you take a chance or take your time, but take it all in while it's happening. We're driving in the blue light, highways turn to hindsight. We sing along to songs that we don't know. My hand out the window, and time is stuck in limbo. It sure feels like a beautiful plateau. And don't you think this world is magic quantified? Threads of the universe that weave through you and I. We're driving in the blue light, highways turn to hindsight. I felt it all under.
Якраз вистачило покрити повністю. Це не влізло, але, знаєте, це так смачно, що ми ось це з'їмо сьогодні просто як салат. Воно смачне і так, гірчиця дає такий солодкий смак, оцет кислий, дуже смачно. Цікаво буде спробувати після того, як промаринується. А зараз закриваю нещільно кришечками і відправляю на стерилізацію. У мене ось така велика кастрюлька. Підклала на дно ганчірку для прибирання. На відео була марля, я так думаю, що це щоб не тріснуло скло. І ставлю сюди всі баночки, заливаю водою ось так і стерилізую на вогні, щоб вода кипіла п'ятнадцять хвилин. Послухайте, як дерчить. Трррр. Я тепер думаю, може та марля була, щоб воно не цокало об дно. Ну, напевно, і щоб не тріснуло, бо коли метал, він дуже гарячий. Цікаво. Насправді не складно це робити. Не десять хвилин, це точно. Година, а то й більше, бо поки наріжеш, поки перемиєш. Але, в принципі, нічого складного. Ну, подивимося, що вийде, щоб воно не зіпсувалось, добре простерилізувалось і смачненьке було.
п'ятнадцять хвилин пройшло, я їх дістала. Тепер дуже щільно потрібно закрити банки і перевернути. Так сказано в рецепті. А і ще там наголошували на тому, що не можна проварити все разом. Ой, тут протекло. А, так, а що таке? Ой. Так. А, і ще там наголошували на тому, що не можна проварити разом огірки з маринадом, а потім розкласти по банках, бо тоді вони не будуть хрумкі. А ось так, з такою стерилізацією, вони залишаються начебто хрумкими. Так. І залишаю, поки не охолонуть. Трошки поділюсь з вами своїм заняттям йогою, я її дуже люблю. А якщо ви ніколи не пробували, я вам дуже раджу. В першу чергу для мене це для душевного спокою. Поки я займаюся, я ні про що не думаю, зосереджена на рухах, на тілі, на відчуттях. Друге, за що я люблю йогу, за елементи з розтяжкою, завдяки чому почуваєш таку гнучкість, легкість в тілі. Це також основа молодості, тому що рівненька осанка завжди видає вік. І коли ти рухаєшся, у тебе нічого не болить, рухи вільні, це також дуже приємно. Ну і плюс навантаження, звичайно, тут є, хоч зі сторони здається, що це дуже легко, але насправді, якщо спробуєте, то не так вже і легко, і напружуються всі м'язи, і навіть після тренування може бути крепатура. Дивіться, який у нас фонтанчик! <laughs> Який прикольний, це я замовляла на тему. Видно взагалі щось. Бачите, який прикольний. Я хочу якийсь, не ставочок, а таке а, бетонну таку чашу і зробити собі там водичку, а, водні квіточки і оцей фонтанчик, щоб був. Давно хочу, але все ніяк не знаю, як її замовити, бо вона дуже важка. Як доставка буде, я не розумію, там стокілограмова ця чаша, щоб привезли, треба буде... Ми навіть думали з чоловіком зробити самим. <laughs> Якось з бетону в тазики якось вилити і зробити чашу таку велику.
М-м, класно. Хлопці грають в футбол. Матвійчик приїхав з табору. Йому дуже сподобалось, але не сподобалось, що вони були в одній кімнаті з хлопцями з восьмого класу. І вони їх ображали. Були четверо з четвертого і четверо з восьмого. І вони зрозуміли, що прикалувались, давали клички. В басейні плавав, футбол грав, на екскурсії їздили, в Яремче їздили, в Буковель їздили. Табір називається, хто питав, River Camp. Я не казала, поки Матвій там, зараз же можу сказати. River Camp. Табір знаходиться між Яремче та Буковеллю по карті прямо посередині. Але, здається, я в них на сайті бачила, що на цей рік вже все розписано, все зайнято, але на наступний рік можете планувати, бо сподобалось. Кімнатки, харчування, звичайно, таке, сказав Матвій, що трошки краще, ніж в шкільній їдальні. Ну, таке звичайне. Кашки, супчики, котлетки. Нічого такого, якогось там картоплі фрі. Куди мені по квітам? О, фонтан уплив. Так, якихось там бургерів, картоплі фрі немає. Все дуже просте, звичайне. На території є морозиво і якісь щось купити, типу печиво, цукерки. Дивіться, яка класна арка. Встановив чоловік. Вона досить велика. Її висота десь двісті двадцять, ширина, ось ця глибина, п'ятдесят сантиметрів. А між ними скільки? сто, сто шістдесят? Десь так. Здається, сто шістдесят. Я думала, що вона чорна. На картинці я не помітила, що вона золотим. Дивіться, у неї ще тут золота фарба. Такі полосочки. Ну нічого, дуже гарно. А троянду зараз буду обрізати. Те, що повідцвітало, ось це. Можливо, хоч ось цю залишу поки що. І буду обрізати. Так, куди? Куди? Три, чотири, п'ять. Щось мені свекруха сказала, що треба до листочка, там, де п'ять оцих листочків, не три, а до п'ять. Тобто десь отак. Ось тут, бачите, тут два, тут два, тут, щоб сильніше нові, нові квіточки більш сильними були. Ось тут п'ять листочків, тобто десь ось тут потрібно обрізати. Так і буду робити.
Єдине, що я не знаю, чи потрібно їх пересаджувати. Ми взагалі планували арку посередині, щоб вона була менша і троянди зверху плелись. Але побачили ось цю і захотіли таку велику. І тепер думаю, хай вона так залишається, і вона собі якось зовні так піде і буде плестись. Чи її краще пересадити ось сюди, щоб вона зовні була. І цю також, хоча буде впритул тут туя. Ну, в принципі, оце можна все поубирати. Тут воно не прив'язано, тут так просто дощечка лежить. Можна подовжити цю клумбу. Порадьте мені, у кого плетисті троянди, як краще. Якщо так залишити, буде воно гарно заплетатись? Чи краще зовні? Хлопці накупались, замовили суші. Сьогодні п'ятниця, вони попросили. Пішли перевдягатись і будемо їсти. Зробила лимонадик.
There's a green snake weaving through the hair of the grass. If you ever need a favor, baby, all you do is ask. Well, my wagon wheels busted, but my head's on straight. I went so far without ever going away, and I made it through the valley of the shadow of death. I made